Привіт! Вітаємо тебе на каналі Зоокомплекс. Сьогодні хочемо познайомити із кормами для котів і собак Savory. Це вологі та сухі раціони класу холістик для чотирилапих різних вікових категорій і порід. Ексклюзивні рецептури розроблені професійними фахівцями із Бельгії та Чехії за принципом збалансованого, корисного та смачного харчування. Особливість кормів цієї марки в тому, що в основі всіх раціонів свіже фермерське м'ясо та риба. До складу також входять овочі, фрукти та ягоди, а ще так звані родзинки марки «Суперфуди». У маленькому зернятку для улюбленця зібрали всі корисні речовини, вітаміни, пребіотики та інші елементи здорового повноцінного харчування. Виробник пропонує велике розмаїття смаків. Наприклад, для дорослих котиків можна вибрати сухий корм Savory з індичкою та качкою. Для котів із чутливим травленням є окремий раціон з м'ясом ягняти та індички. Крім того, виробник пропонує корми для довгошерстих порід та стерилізованих кішок. Не оминули і кошенят, для них в лінійці є корм з індичкою та куркою. Для собак у лінійці можна вибрати корм для всіх порід зі свіжим м'ясом качки та кролика. Окремо собак дрібних, середніх або великих порід вдасться порадувати кормом з ягням та індичкою. Для цуценят виробник пропонує сухий корм із м'ясом індички та курки. Крім того, у Savory є вибір серед вологих кормів. Раціони з абсолютно різними смаками виробляють для дорослих котів і собак, для кошенят, цуценят і тварин після стерилізації. Всі корми представлені в зручних фасуваннях різного розміру. Тут і маленькі упаковки сухих кормів по 400 грамів, і середні, і великі мішки по 8 чи 12 кілограмів. Консервні баночки теж представлені різних розмірів. За словами виробника, здоров'я вихованців – це філософія всієї роботи бренду. У виробництві не використовують сою та геномодифіковані продукти. Замовити корми Savory та ознайомитися з усім розмаїттям видів і смаків можна на нашому сайті zoocomplex.com.ua. Усі посилання на товар шукайте в описі під цим відео. І не забудьте підписатися, аби бачити більше корисних роликів. Побачимося!